Кенго є, так, є на авторинку Кенго. Пішли, пропоную зробити огляд, покажу вам, що є по Рено Кенго, робочі коники, скажімо так, зробимо огляд, покажу, які ціни, що взагалі заявляють по пробігах, що взагалі пропонує вам даний авторинок до покупки по цих автомобілів. Тому лайки, підписка з вас, сідаємо зручно і дивимося, що пропонує найбільший авторинок по Рено Кенго. Перший екземпляр, який ми зустрічаємо, ось такий шоколадний екземпляр, дизельний, вісімдесят сім тисяч заявляють тут пробігу, показую вам його детальніше. У нас присутня літня гума, простий у нас нелегкосплавний диск. На жаль, у нас нема туманочки, проста оптика. Релінг поверху присутній по характеристиках. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят сім пробігу і за вартістю вісім шістсот. Такий екземпляр нам трапляється. Комбінована тканина, він у нас на п'ятиступиці, присутній кондиціонер, просте нешкіряне кермо, присутнє автосвітло, задній ряд сидінь, шторка позаду у нас є, без форкопа, взаду у нас ляда, не розпашонка. Ось такий перший екземпляр ми зустрічаємо. Прям дуже гарний пробіг, вісімдесят сім тисяч за вартістю вісім шістсот, і він у нас дизельний. Нагадую, кого цікавить пошук, перевірка автівок, знайти в підборі під ключ, оглянути як даний екземпляр разовим оглядом, тобто перевірити технічний стан, перевірити повністю по фарбі автівку, перевірити обов'язково пробіг, знайти, чи він тут дійсно такий оригінальний. Контакти наші знизу, займаємося автопідбором, телефонуйте, цікавить, що зацікавить з огляду, чи цікавить будь-яка інша автівка, знайти, перевірити. За потреби так же само можемо автівку доставити вам під дім. Телефонуйте, зараз ідемо шукати наступну автівку. Зустрічаємо біленький екземпляр в рестайлінгу, показую вам його детальніше. Диск у нас простий, нелегкосплавний, літня. Доволі гарна в нас, бачимо, гума, є туманка, проста оптика, є релінг поверху, гарні чорні дзеркала в нас. По характеристиках п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто вісімдесят шість заявляють пробігу за вартістю одинадцять сто дев'яносто. Показую відразу салон. Комбінована настемна тканина, п'ятиступка, кондиціонер присутній. Два склопідйомники є в нас, круїз. Непогано. Задній ряд сидінь. Шторка позаду є. Без парктроника, без форкопа, ззаду у нас ляда. Ось такий біленький екземпляр, сто вісімдесят шість пробіг, один і п'ять дизель, п'ятнадцятий рік, за вартістю одинадцять двісті. Йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ось такий шоколадний екземпляр, пригнаний у нас із Німеччини. Це у нас довга база, тонований він у нас в хлам, так сказати. Показую, є туманка, простий нелегкосплавний диск, зимова у нас гума по характеристиках десять вісімсот, семимісний, один і п'ять дизель, тринадцятий рік, двісті тридцять заявляють в ньому пробігу. Є релінг поверху, виглядає він Гарненько. Є форкоп, є парктроник зад. Ззаду у нас не ляда, розпашоночка, те, що всі хочуть, просто тонований, навіть нічого там не помітно. Бачу, що він у нас на шестиступиці, просте не шкіряне кермо, проста в нас тканина. Ось такий екземпляр, ну виглядає прям дуже гарно. десять вісімсот вартує, двісті тридцять заявляють пробігу, семимісний один і п'ять дизель, пішли шукати наступний. Трапляється нам ще ось такий сіренький екземпляр, він у нас бензиновий, показую його також вам детальніше. Простий у нас нелегкосплавний диск, противотуманна фара є, він без релінга, пішли по характеристиках. одинадцятий рік, сто дев'яносто три пробігу, вісім чотириста п'ятдесят вартує він на старт. Світла тканина, шкіряне кермо, круїз, п'ятиступочка, кондиціонер присутній. Задній ряд сидінь виглядає непогано, шторка є, форкоп присутній, без парктроника, ззаду в нас ляда. Ось такий сіренький екземпляр, один і шість бензин, вісім чотириста п'ятдесят, сто дев'яносто три заявляють пробігу, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий чорний екземпляр, також вам його показую. Його вже у нас є легкосплавний диск з літньою гумою, є в нас туманочка, є релінг поверху. По характеристиках десятий рік, один і п'ять, двісті п'ятдесят шість пробігу, вісім дев'ятсот вартує, рідна фарба, заявляє власник. Обслужені, нічого робити не треба, каже продавець. Так, пішли по салону. Комбінована світла тканина, є в нас всі склопідіймачі, навіть задні, є шкіряне кермо, круїз, автосвітло, п'ятиступка, кондиціонер присутній. Ще такий доволі непоганий задній ряд сидінь, шторка позаду є. Присутній у нас також ж само форкоп, ось такий чорний екземпляр в рідній фарбі, двісті п'ятдесят шість пробіг, один і п'ять дизель за вартістю вісім дев'ятсот. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий білий, показую також. Туманка присутня, простий у нас нелегкосплавний диск, літня гума присутня, релінг поверху у нас є. По характеристиках десятий рік, один і п'ять дизель, двісті шістнадцять заявляють пробігу, сім триста вартує він на старті. По салону проста тканина, шкіряне кермо, автосвітло присутнє, кондиціонер присутній, п'ятиступка у нас механіка. Задній ряд сидінь виглядає, шторка є, без форкопа, без парктроника, ззаду у нас ляда. Ось такий екземпляр, дизельний, двісті шістнадцять заявляють пробігу, сім триста вартує, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ось такий голубий екземпляр, на любителя, скажімо так, колір, але все одно показую вам його детальніше. Туманка є, релінг поверху є, простий у нас нелегкосплавний диск, зимова гума. Бачимо, трошки передок у нас різнить, певне вигорів. сім сімсот вартує вона на старті, десятий рік, сто сімдесят пробіг, один і шість бензин на сімдесят вісім кіловат. В цілому виглядає нічого. Без форкопа, ззаду у нас ляда.
Комбіновані світлі сидіння, шкіряне кермо, два склопідйомника, п'ятиступка кондиціонер, автосвітло присутнє. Все у нас по стандарту. один і шість бензин, сім сімсот десятий рік, сто сімдесят п'ять заявляють пробігу. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємось такий сіренький в рестайлінгу екземпляр. Він вже на нашій реєстрації, не свіжо пригнаний. Він у нас, бачу, груз пас. Простий у нас нелегко сплавний диск, є літня гума, без туманочок. По характеристиках п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті заявляють пробігу, сім п'ятсот вартує. На старті так, по салону шкіряне кермо, п'ятиступочка кондиціонер, є в нас навігація. Ось так пішли. Він у нас без релінга. Позаду грузовичок. Ось так виглядає. Ззаду у нас є парктроник і взаду у нас розпашонка, не ляда. Ось такий грузпас, п'ятнадцятий рік рестайлінгу, один і п'ять дизель, двісті пробігу, за вартістю сім п'ятсот. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще два екземпляра біленькі і ось такі кофейні в одному місці. Йдемо, пройдемося по них також детальніше. Так, бачимо зразу туманку, бачимо легкосплавний диск з гарною літньою гумою. Є релінг поверху, по характеристиках один і п'ять дизель, двісті чотири заявляють пробігу, вісім дев'ятсот одинадцятий рік по салону. Шкіряне кермо круїз, п'ятиступочка кондиціонер присутній, повний склопакет є. Столики, задній ряд сидінь, шторка присутня, є парктроник позаду і ззаду у нас ляда. Ось такий екземпляр. вісім дев'ятсот двісті чотири пробігу, одинадцятий рік, один і п'ять дизель. І відразу не виключаємося, йдемо по білому. Бачимо, пригнаний у нас з Франції. Є туманка, проста оптика. Літня гума мішеліновська, простий нелегкосплавний диск, чорні дзеркала, релінг поверху присутній по характеристиках. вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті заявляють пробігу, круїз одинадцять шістсот вартує на старті. Шкіряне кермо, круїз, ні, не шкіряне кермо, просто у нас кермо, п'ятиступка, кондиціонер, два склопідйомники, комбінована тканина присутні. Задній ряд сидінь підтоновано, непомітно, чи є шторки. Ззаду у нас розпашоночка, не ляда, без парктроника, без форкопу. Ось таких ще два екземпляра зустріли, одинадцять шістсот вісімнадцятий рік. Ось таких пару екземплярів по Кенго вам показав. Є такі автівки, можна шукати. Ціни варіюються, як бачите, тобто пробіги варіюються. Звісно, їх всі потрібно перевіряти, чи дійсно вони такі.
По суті, ринок великий, автівок є. Хто кого цікавить пошук автівки, шукаємо не лише по авторинку, це площадки, це Рівненська, Волинська область, це авторія. Так же само моніторимо все, будь-яку автівку можемо вам оглянути разовим оглядом. Так же ж само можете під'їхати сюди, можемо зробити вам супровід по авторинку, тобто перевірити все перед вами, тобто вибрати. Можемо знайти автівку в підборі під ключ дистанційно, приїдете вже по готове авто в технічному стані з рідним пробігом, таке, як ви шукаєте. Контакти під відео, телефонуйте, знайдемо.